Е, Всім привіт, Е, друзі. Сьогодні вчергове робимо е, огляд оригіналу. Також просто вибрали е, перших вісім, е, ми вже порахували вісім мішечків. Е, І будемо відкривати, дивитися, що тут є по порядку. Так, дивлюсь, тут щось жіночого є. Е, Що тут є? Кардиган. М, Має тут так. Плаття. New Look. Дивлюсь, щоб була бірочка. Ще одне платтячко. Взуття. Купальник. Ще взуття. Батник. Да, а дивіться. От. Біле. Бірочка є, новенький. Так, взуття тут, блін, так. Ще одне. Що тут батник, платтячко. Так далі йдемо до наступного, бо час летить. Так. Піджачок. Жіночий, вроді би, з бірочкою. В'язаний. Так, взуття раз, два. Джинси. Кофта, джинси. І ще друга пара взуття, тут ще джинси і так далі. Ось такому плаття. Ох, на бік, на бік, на бік. Так, це вийшло в мене повністю розірвати. Взуття є дуже багато. Ну, ця партія оригіналу з взуттям набита просто максимально. М. Сумочка. Взуття. Джинс. Джинс. Це друга пара взуття. Так, йдемо далі. І теплий одяг в цьому лоті. Так, що тут є? Спортивні штани. Nike. Батник, Джордж. Чи Георг, я не знаю, як правильно читається. Фірма. New Look.
Батник. Штани. Примарк. Фланелева сорочка. Примарк. Так, що тут у нас є? Батник. Фірма. Пакет в пакеті. Next якась фірма. Так, це є, що у нас? Лакоста. Nike. І шльопанці. Це так, якби хтось на море їхав, взяв кросовки дві пари і шльопки, щоб було на вибір. Так, джинс. Е, шорти спортивні. Ще одні шорти. Так, що тут у нас? Е, Adidas. Штанішки. Кофта. Adidas. Тоже спортивна кофта. Якісь піжамні штани. А, рукавички. Я вже розпаковую до кінця. Сумка. Так, грошей нема в сумці, йдемо далі. Так, піжамні штани. Футболка, джинси. Зара. Nike. О, це окуляри якісь круті. Окуляри.
Тобі пасувало. Даремно зняв.
Що що, пасували?
Даремно зняв, так.
Е, легінси. Курточка. Фірма така. Батник. Що тут ще є? Футболка велика. ікс ікс ель. Штанішки. Не знаю, що за фірма. Футболки білі і так далі.
Стан оригіналу дуже гарний.
Все.
Першого, другого сорту буквально немає.
Да, мало. А, бірочка ще одна. Коротше, що ми побачили з цих восьми е, пакетиків? Це є багато взуття, є речі з... От дивіться, цілий, цілий пакет з бірками. Є речі з біркою. Є як і зимові, так і чолові... так і літні. Якось, мені здається, навіть по ще. От, практично весь пакетик з бірками. Не знаю, що це. Блузка, батник,
Кофточка.
кофточка, так. Сумочка була, е, вітровочка була. Ну, мені здається, що прикольний оригінал. Дякую.